Доброго дня, красуні! Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як підготовити шкіру до сезону весни, до того, що зараз у нас буде трошки змінюватись погода. Я не знаю, задумувались ви чи ні, але ми з вами маємо дуже великий перепад температур, більше 70 градусів від плюса до мінуса, і ця зима вже це показала, що зараз був дуже великий мінус, зараз ми перейдемо на дуже великий плюс. Від багатьох клієнток я чую, що дуже сушиться зараз шкіра. Що робити, що відбувається? Ну, по-перше, це нормально для цього сезону. Ми переходимо в інший температурний режим, хоча ще зараз зима. А що я вам пораджу зробити для того, щоб у вас не пересихала шкіра, навіть у тих, у кого вона взагалі не суха, як, наприклад, є така проблема, як сухість. На прикладі продуктів Мері Кей, які у нас є, я вам розповім, що можна зробити. Якщо вас щось зацікавить, зможете потім до мене звернутися, я надам більш детальнішу інформацію. Ну, по-перше, що ми робимо? Повинно бути дуже гарне зволоження шкіри. Навіть якщо у вас шкіра не суха, зволоження ніхто не відміняв. Перше, що ми робимо, це режим, який дає нам вода. Дієтологи радять випивати 4% від вашої ваги рідини в день саме питної води. Це ні в якому разі не чай, ні кава, ні інші якісь напої, це саме вода. І причому перших 1,5 літри бажано випити до 11 ранку, коли у вас організм дуже активно сприймає вологу і працює. Виводить всі токсини, і ви будете краще себе навіть почувати протягом дня, якщо ви правильно п'єте воду. Привчіть себе до цього потрошку, додаючи трошки, обов'язково розпочніть з скляночки води зранку. Яка це може бути вода, холодна, тепла, гаряча. Я, чесно кажучи, ну не знаю, чим це все відрізняється, я п'ю звичайну воду. І ну, я вже до цього так привикла, що, дивіться, якщо ви правильно п'єте воду, то у вас покращується метаболізм клітин всіх в вашому організмі і на шкірі також. Тому це обов'язково. Привчіть себе, будь ласка. І що я раджу ще? Ну, по-перше, дуже гарне зволоження повинно бути у вашому кремі.
Крем повинен підходити для вашої шкіри. Це не крем, який чимось там пахне, це крем правильно вам підібраний. Тому я, як консультант з краси, можу вам бути корисною у цьому. Якщо у вас є питання індивідуального догляду, ви можете мені написати, ми з вами зізвонимось, поспілкуємось, і ви зможете, ну, задати мені такі питання, які вас турбують. Досвід у мене використання косметики вже більше 18 років, тому я сама знаю досконально всю нашу косметику. Звісно, дуже круто, якщо ви користуєтесь системним доглядом. То, що я маю на увазі, це у вас очищення, зволоження, тонізування і крем під очі однієї фірми. Це дуже важливо, тому що мікс, зроблений з різних косметик, не дає того результату, який дає одна фірма. Зрозумійте, що фірми між собою не домовляються у складі продукції, і іноді вони можуть якісь інгредієнти взагалі не підходити один одному. У вас, наприклад, з очищень, там, з тоніка, з крему, вони можуть нівелювати дію один одного. Тому, якщо ви обрали і вам підходить якась косметика, то це дуже класно. Нема такого, як привикання до косметики. Це величезний міф, якийсь, не знаю, комусь вигідно придумувати. Тому, якщо ви підібрали догляд, то він з вами працює. Наша клітина живе 90 днів, і вона не пам'ятає, чим користувались її, так сказати, предки і що на неї наносили. Вона прожила, відвалилась і далі пішла нова жити. Тому, якщо підійшло, значить ваше. Так ось, що є в Мері Кей, щоб допомогти зволоженню? Ну, перший найактивніший зволожуючий компонент – це наша гелева маска з гіалуронкою. Тут половина ботанічного саду. Хто з вас приймав участь в моїх марафонах краси, ті всі її пробували. Це та маска, з якою треба спати. Її ще іноді називають маска лінтяйка. Вона дуже круто працює, і її можна наносити на всю ніч і з нею спати. Можна навіть пройти курс від 7 до 10 днів, поспати з нею, а взагалі маски хватає десь на 40 використання цього тюбіка. Ну, тобто я це проводила експериментальним шляхом, коли вийшла ця маска, я розділила на 40 тестерів і роздала, щоб спробували мої клієнти. Тому я знаю, що на 40 разів її точно вистачає. Маска з гіалуроночка, її досить багато хто знає. До 15 березня вартує 830 гривень. Кому потрібно, швиденько мені замовляйте, відправлю або привезу. Далі, ще один продукт, який дуже рекомендую мати, це наш гіалуроновий тонік на міртовій воді. Тонік – це такий продукт, який виконує декілька функцій.
Дуже прошу не путати з тонером. Тонер – це той, що просто як лосьйон протирає обличчя. Тонік – це зовсім інше. По-перше, він відновлює pH-баланс миттєво на вашій шкірі. Коли ви умились, у вас порушується ваша ліпідна мантія, і вона буде відновлюватись десь до 4-6 годин. Якщо ви нанесли тонік на обличчя, це відбувається миттєво. По-друге, тонік знімає залишки всього, що у вас залишилось на обличчі з ваших очищаючих засобів. Пінок, очищень, гелів, ну чим ви там умиваєтесь. Дуже круто він відновлює шкіру після масок, таких, наприклад, як вугільна або якась глиняна маска, він швиденько відновлює шкіру. Далі, тонік є провідником усіх засобів, яких ви нанесете після нього в вашу шкіру. Ну, тобто як ліфт такий затягне. Ну і взагалі покращує стан шкіри дуже круто. Вартість тоніку до 15 березня 800 гривень. Питали, наскільки вистачає. Дівчата, ну тут у всіх по-різному. Якщо ви користуєтесь ватними дисками, протираєте обличчя, то половина його буде в них впитуватися, я не рекомендую. У нас є в Mary Kay такі спеціальні серветочки тоненькі, якими можна користуватися. Дехто купляє в косметичних магазинах, є якісь подібні, а я взагалі користуюсь ним так. Я перелила його в бутильок з розпилителем і бризкаю на обличчя. Іноді можу налити в долоню, просто ним умитися. Тому тут наскільки кому вистачає, ну від 4 місяців і більше. Дехто, використовуючи його лише зранку і вечора, просто протирається, то їм надовше. Але оцей дует, повірте мені, він дуже покращить стан вашої шкіри. Якщо ви користуєтесь навіть другою косметикою, то оця парочка вам не завадить 100%. Далі, дуже мощний продукт, який підтримує шкіру, це імунітет нашої шкіри, це унікальна сироватка С плюс Е. Такий продукт є тільки в компанії Mary Kay, це наша розробка. Взагалі в Mary Kay більше 1600 власних патентів, власна лабораторія, власне виробництво, власний науково-дослідний центр. Це все працює в співпраці, тому маємо унікальні продукти, які більш немає ні в кого. В чому унікальність? А справа в тому, що вітамін С, коли потрапляє на шкіру, на нашу, він швиденько під дією повітря і кислороду може нівелюватися. І компанія розробила систему, де водорозтворимий вітамін Е, взагалі це вітамін Е, це називають самим головним жіночим вітаміном. Йому всередину, як жовток в яєчко, ввели вітамін С. І таким чином вітамін Е проходить далі в шкіру і затягує з собою вітамін С. Це найсильніша, найпотужніша сиворотка для підтримання імунітету вашої шкіри, особливо зараз.
І продукти, які додають ще додатково зволоження, це наш бустер сиворотка з гіалуроновою кислотою, яка дуже круто працює для тих, особливо в кого суха шкіра. Ну і для всіх також навесні це дуже актуально. І, до речі, її можна використовувати не тільки на обличчя, а ще залишки на брівки і на війки. Тобто там теж можна підпитати. До 15 березня вартість сиворотки 1200 гривень. А ця 2000 гривень коштує, її вистачає десь на 4-5 місяців використання. Все це можна мені замовити, я на днях буду робити замовлення, все замовлю, все вам доставлю. І ще є продукт, який вартує вашої уваги саме як зволоження. Це наш охолоджуючий гель під очі, який багато хто знає як рідкі патчі. У нас є і звичайні патчі, дуже класні. Всі, хто користується, знають, як вони працюють. Тут більше 62 інгредієнтів. До речі, найбільше з усіх патчів, які мені відомі. Але ці називають гель наш, я покажу. Його можна наносити навіть протягом дня на цю зону блефарокісточки нашої, що він робить. Завдяки складу тут і екстракт огурця є, і екстракт трьох чаїв, і ще тут багато дуже екстрактів різних. Він розслабляє нерв наш ока, таким чином зменшує набряклість, зменшує усталість, зменшує синячки під очима. А взагалі я з цим гелем прокидаюся. Ним можна користуватися всім членам родини від 12 років, і дітям, які сидять в гаджетах і зараз проходять онлайн-навчання, і тим, хто працює на комп'ютері багато, і тим, хто з'їздить за кермом, замість чашки кави використовувати оцей наш класний гель. Він в спеціальній термобаночці, зберігається в холодильнику, але якщо вам треба його взяти з собою, він має охолоджуючий ефект. Тут зараз я нанесла на цю зону, вже її відчуваю. До речі, якщо ви цілий день працювали і вам ввечері треба виглядати як королева, ви кудись ідете, то цей гель дуже дає крутий результат, такий як і патчі. Ну, патчі треба 30 хвилин, щоб потримати. Цей гель нанесли, підмалювали косметику і побігли туди, куди вам треба. Вартість такого гелю до 15 березня 600 гривень. Тому, якщо є якісь запитання по тим продуктам, що я вам назвала, ви можете мені під цим відео написати, я відповім. І будуть питання ще додатково по продуктам, звертайтесь. До речі, хочу нагадати, що ви можете стати прямим клієнтом компанії Mary Kay.
Навіть купивши просто стартовий набір, який на сьогодні коштує 900 гривень, з 16 березня буде 1000, плюс доставка 120 гривень в будь-який населений пункт України, де це можливо на зараз новою поштою або Укрпоштою. І ви становитесь клієнтом, консультантом для себе. Є і інші цікаві пропозиції вже з подарунками і з дисконтом, але можна розпочати із мінімального набору, в який входить три топових наших продукта: CC крем тональний, туш наша класна фонорама, демакіяж, який знімає цю туш, і набор багато тестерів, які ви зможете вже спробувати і вирішити, який продукт вам підходить. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, з задоволенням прийму вас всю команду. Я працюю по всій Україні, у мене консультанти є майже у всіх регіонах. Зараз абсолютно не проблема в спілкуванні, якщо ви мене бачите, тому що я бачу, що мене дивиться не тільки сумчанки зараз, і на екрані бачу із інших міст дівчата. Тому, будь ласка, якщо ви хочете користуватися косметикою за цінам компанії, мати подарунки, можливо, хтось захоче розвиватися як в бізнесі у Мері Кей, але це не обов'язково, тільки за вашим бажанням. Я рада стану вашим б'юті-експертом і б'юті-наставником. Всім гарної весни, будуть питання, задавайте. Завжди рада бути корисною вам і вашій шкірі.